Все більше і більше стає зрозуміло, чому прихід Дональда Трампа до влади буде набагато кращим для українського народу і для збереження української нації. Бо буквально вчора Ентоні Блінкен, який являється державним секретарем Сполучених Штатів Америки при уряді Байдена, сказав, що Україні доведеться прийняти важкі рішення щодо подальшої мобілізації. І тут він говорить саме про мобілізацію вісімнадцятирічних юнаків в Україні. Бачимо, що нинішній владі Сполучених Штатів дуже і дуже сильно цього хочеться, незважаючи на будь-які е- проблеми, які в подальшому можуть е- скластися для України. Дивіться це відео до кінця, підтримайте його лайком, підписуйтесь обов'язково на мій новий канал з новинами світу і давайте розбиратись. Отже, Блінкен говорить, що Україна повинна прийняти важкі рішення стосовно мобілізації. І на це він вказав четвертого грудня під час прес-конференції після зустрічі міністра закордонних справ НАТО. Україні потрібно прийняти важкі рішення щодо подальшої мобілізації, але це необхідні рішення, сказав Блінкен. І далі є ще декілька його висловів, я думаю, буде дуже цікаво їх прочитати. Це критично, тому що навіть з грошима, навіть з боєприпасами на передовій повинні бути люди, щоб впоратись з російською агресією, додав Блінкен. Знаєте, дивлячись на офіційні повідомлення української влади, можна чітко сказати, що Україні не вистачає боєприпасів, не вистачає різних типів озброєння, абсолютно всіх, так, і якби різних типів озброєння було набагато більше, то і людей не гинуло б так багато і не треба було б проводити додаткову мобілізацію, яка зараз в Україні фактично йде постійно. Також, як пише судово-юридична газета, в адміністрації поки що чинного президента США Джо Байдена висловили розчарування тим, що українська влада не змінила законодавство, аби мобілізувати хлопців від вісімнадцяти років. Про це писав Вашингтон Пост. Ми про це робили окреме відео, можете переходити на канал, його дивитись. Хоч би що робив Вашингтон, українська армія може залишитись переможеною без набагато більшої кількості солдатів. І навіть коли вони прискорюють поставки зброї, зростає розчарування лідерами України, які чинили опір закликам США знизити вік призову з двадцяти п'яти до вісімнадцяти років. Але насправді, давайте бути чесними, якби Сполучені Штати мали таку волю, якби головною, головним завданням було зберегти життя українських солдат, українських чоловіків, то рішення би приймались набагато швидше, все би було набагато якісніше, не було б затримок в поставці озброєння, і кількість цього озброєння була б в рази, можливо, навіть в десятки разів вищою.
Але на сьогоднішній день бачимо, що е, немає е, політичної волі в Штатах, і дуже сильно мені зрозуміло, чому в Твіттері, в Телеграмі, в Інстаграмі, в Ютубі, абсолютно у всіх соціальних мережах, де е, почали говорити про цю новину і, власне, про вислови е, Блінкена, чому там йде просто повальний хейт в сторону е, його цього вислову, тому що насправді кожна людина розуміє, що Сполучені Штати для України зробили набагато менше, ніж могли б зробити, якби для них життя українських солдат е, мало б якусь цінність, мало б якусь важливість. А так бачимо, що е, доводиться тільки їм говорити про те, що зброї більше ми якби не дамо, так, і в принципі дуже багато ми її ніколи не давали, але треба мобілізувати фактично дітей. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Дякую всім і до нових зустрічей.